Дежавю від диктатора. Путін знову погрожує світу ядерною зброєю та пропонує Україні мирні переговори. На камеру та під дулом автомата. Як проходять вибори на окупованих територіях. Річниця авіаудару по Маріупольському драмтеатру. Про що продовжують брехати загарбники? Бунт серед своїх. Російські добровольці заявили про намір дійти до Москви та звільнити країну від диктатора. Перший «Оскар» в історії України. Стрічка «двадцять днів у Маріуполі» стала найкращим повнометражним документальним фільмом дві тисячі двадцять четвертого року, але номінація не потрапила до скороченої телеверсії церемонії. Чому? Про це і не тільки далі. Я Віталій Маргалик, це «Інфоточка». Підпишись, постав дзвіночок під цим відео, аби не пропустити наші наступні випуски. А ми починаємо. На початку коротко про ситуацію на фронті. У Зе Ес У почалась ротація. Про це заявив Олександр Сирський і додав, росіяни продовжують атакувати наші позиції в районі села Бердичі, Вербового і Роботиного. Тоді як на інших ділянках фронту активність противника значно знизилась. Головком припускає, це пов'язано зі значними втратами окупантів на полі бою за останні два тижні. Як саме вдається мінусувати загарбників, показали бійці дванадцятої бригади спеціального призначення «Азов» Національної гвардії України. Дивимося. Перший «Оскар» в історії України. Стрічка «двадцять днів у Маріуполі» виграла у номінації «Найкращий повнометражний документальний фільм». Промову режисера Мстислава Чернова, яку він сказав під час нагородження, українці і досі поширюють у соціальних мережах.
And the Oscar goes to twenty Days in Mariupol.
I wish I would never made this film.
Мені б хотілося, щоб я цього фільму ніколи не знімав.
I wish to be able to exchange this to
Я хотів би поміняти цей «Оскар» на те, щоб Росія ніколи не вторгалася в Україну і більше ніколи не нападала на наші міста.
Russia never attacking Ukraine, never occupying our cities.
Проте це нагородження не увійшло до скороченої міжнародної телеверсії «Оскар». Пізніше організатори церемонії Disney Entertainment пояснили, це сталося через часові обмеження. Нагадаємо, стрічка «двадцять днів у Маріуполі» розповідає про перші тижні бойових дій у місті під час повномасштабного вторгнення Ер Еф в Україну у дві тисячі двадцять другому році.
Танки зашли с надписью Z.
Город Мариуполь блокирован со всех сторон.
Я не хочу, чтоб я умирала.
Напередодні ввечері стало відомо, Кіноакадемія С Ш А відреагувала на прохання України повернути нагородження фільму «двадцять днів у Маріуполі» у телеверсію «Оскара». Як повідомляє журнал Deadline, вручення включать не лише до української телеверсії, а й до усіх, на які поширюється дія ліцензії Дісней. Завдяки цій стрічці світ побачив правду про злочини Росії. Але така правда не до вподоби окупантам. Вони знімають своє кіно про Маріуполь. Зокрема, на території колишнього комбінату «Азовсталь». Днями пропагандисти анонсували ще один серіал під робочою назвою «Малюк». Його продюсує Юрій Бардаш, уроженець Алчевська Луганської області. В Україні його знають як засновника гурту «Гриби», Квест Пістолс, а також продюсера співака Велбоя. У липні двадцять другого Бардаш оголосив себе «русским чоловіком» і заговорив про нацистів в Україні. Того ж місяця він зізнався, що втік до Москви та потім отримав російський паспорт.
Я теперь официально э, становлюсь гражданином России. Для меня это честь, гордость.
Так само нахабно та з награною гордістю росіяни хизуються темпами відбудови Маріупольського драмтеатру, який вони самі ж і зруйнували. Але про це ані слова. Натомість у всьому продовжують звинувачувати українську армію.
В Мариуполе продолжаются восстановительные работы драматического театра. Это здание было построено более шестидесяти лет назад. Весной двадцать второго года драмтеатр был взорван украинскими боевиками.
А ще продовжують наполягати, що будівлю зсередини підірвали українські військові, хоча на той момент у драмтеатрі, за словами очевидців, перебували близько двох з половиною тисяч цивільних, і жодного армійця там не було. Тоді як шістнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року, попри напис великими літерами «Діти», який маріупольці намалювали перед входом у будівлю, росіяни скинули на неї дві авіабомби. За різними даними, тоді загинуло від трьохсот до шістисот людей. Світла пам'ять кожному. п'ятнадцятого березня офіційно стартували вибори президента Росії. Щоправда, на окупованих територіях цей фарс розпочався значно раніше. Там голосувати почали вже десятого березня, а в деяких регіонах навіть двадцять п'ятого лютого. І аби не загубити жодного виборця, члени так званих виборчих комісій наполегливо ходили до людей у гості.
Еще с семнадцатого февраля члены комиссии вели информационную работу с населением.
Разъезжали по э, улицам, по домам, по квартирам. Это члены комиссии в составе двух человек э, с маленькими урнами избирательными, с бюллетенями, со списками и с охраной, <laughs> с Росгвардией.
Театр абсурду окупаційна влада зрежисувала де тільки можна. Далі без коментарів.
Получили приглашение, мы страну не подведем.
Как наступит воскресенье, все на выборы пойдем!
Мариуполь в составе Донецкой Народной Республики, ну, естественно, теперь в составе Российской Федерации, впервые имеет возможность проголосовать на выборах президента Российской Федерации.
Я русский, всему миру назло. Девочки, фотографируемся.
Але на жодній світлині ані натяку на присутність озброєних росгвардійців, як то кажуть, головні герої залишаються поза кадром. Чого не скажеш про ось ці фото, їх оприлюднили українські телеграм-канали. Так голосували жителі окупованої Луганщини. А ось тут пропагандисти разом з росгвардійцями вторглися в будинок дев'яностовосьмирічної жительки Сєвєродонецька. Нині вона несе загрозу національній безпеці, а отже її голос автоматично зараховується в скарбничку Путіна.
Как вас зовут? Евдокия Романовна. Евдокия Романовна, мы пришли к вам, чтобы вы проголосовали. Евдокия Романовна, не спешите, все хорошо. И...
Але галочки окупантам виявилося замало.
Вообще удобно, что такое голосование организовали именно выездно, да.
Что к вам домой пришли. Что к вам домой пришли, и вы смогли прям дома проголосовать. Удобно?
Дома голосовать?
Ну это удобно, что дома смогли проголосовать?
Буду и дома проголосовать могу.
Удобно вам, что никуда ходить не надо?
Удобно мне дома проголосовать.
Зручно, що ще можна було сказати, коли слова подяки з тебе вибивають під дулом автомата. Тим часом Путін продовжує роздавати інтерв'ю. Чергове відбулося напередодні виборів. Разом з російським пропагандистом Дмитром Кисельовим говорили з півтори години, втім нічого нового не прозвучало. Знову погрози ядерною зброєю та нісенітниці про готовність до мирних переговорів з Україною.
Мы готовы, тем не менее, к серьезному разговору. И мы хотим разрешить, э, разрешать все конфликты, и тем более этот конфликт, мирными средствами.
Водночас поступатися захопленими територіями Путін не збирається, мовляв, Росія своїх не кидає.
Если мы бросим сегодня этих людей, то завтра наши потери могут возрасти многократно. И, и у наших детей не будет будущего. Потому что мы будем чувствовать себя неуверенно,
Не впевнено? І це каже людина, яка за останні десять років вбивала тисячі українців і продовжує це робити щодня. Зрештою, сідати за стіл переговорів з Путіним ніхто і не збирається. Президент України неодноразово наголошував, що перемовини можуть відбутися лише після того, як російські війська звільнять захоплені українські території. В іншому випадку Путін скористається перемовинами як паузою у війні, аби відновити сили та напасти знову. Про це Володимир Зеленський сказав під час інтерв'ю французьким ЗМІ.
Ця пауза – це не мирні перемовини, це для нього подих, додаткова можливість, додатковий час для відновлення боєздатності своєї армії, яка сьогодні в складному становищі у нього.
Про хиткість ситуації в Росії свідчить, зокрема, і прорив кордону бійцями Легіону Свобода Росії, Російського добровольчого корпусу та Сибірського батальйону. В зоні ураження військові частини Курської та Білгородської областей Р Ф. Своєю головною місією вони називають марш на Москву з метою звільнення Р Ф від диктатора Путіна.
Мы идем, чтобы освободить вас от нищеты, бедности и страха, освободить от диктатуры террористической организации, захватившей власть, дать вашим детям нормальное, цивилизованное будущее, без санкций и без репрессий, без выборов, без выбора. Наша воля не признавать кровавого диктатора президентом России.
Добровольчі війська закликали цивільних покинути зону бойових дій. Пізніше у соцмережах з'явилося відео, на якому видно, що деякі жителі Білгородської області таки прислухалися до цієї поради. Ба більше, напередодні, чотирнадцятого березня, губернатори Курської та Білгородської областей підтвердили нові спроби прориву кордону та обстріли з боку добровольчих військових об'єднань. І наостанок хороші новини. Цього тижня Сполучені Штати Америки анонсували важливий пакет безпекової допомоги Україні на суму триста мільйонів доларів. Як повідомляють у Міноборони, у нього входять зенітні ракети «Стінгер», додаткові боєприпаси для «Хаймерс», артилерійські снаряди та протитанкові гранатомети. На цьому поки що все. Якщо у вас є що додати, залишайте коментарі під цим відео, ставте лайки та підписуйтеся на соціальні мережі Точки Сходу. Я, Віталій Маргалик, бажаю вам гарних вихідних. Побачимося наступної п'ятниці.